Зеленський прибув з офіційним візитом до Афін. Президент України Володимир Зеленський прибув з офіційним візитом до Греції. Його літак вже приземлився в аеропорту Афін. Про це повідомляють наші колеги з посиланням на Ert News. За даними медіа, близько дванадцятої тридцяти за місцевим часом в аеропорту імені Ельфтеріоса Венізелоса приземлився літак із Зеленським. Афіни стали першою зупинкою його нового європейського турне. Українського лідера в аеропорту зустрів віце-прем'єр Греції, з яким Зеленський провів коротку розмову. Головними темами візиту є створення вертикального коридору транспортування С П Г та підготовка нової енергетичної угоди між Києвом і Афінами. Очікується, що документ посилить енергетичну безпеку України. У межах перебування в Афінах Зеленського він проведе там низку зустрічей із керівництвом країни. Спершу о тринадцятій годині, яка вже відбулася ця зустріч, він зустрівся з президентом республіки Константином Тасулою в президентському палаці. О тринадцятій сорок п'ять з прем'єр-міністром Кіріакосом Міцотакісом. Він прийняв українського лідера в будівлі «Максимос». Після переговорів заплановані заяви для преси та розширена зустріч делегацій. Це вже другий візит Зеленського до Афін. Перший він побував там у серпні двадцять третього року. Наступними пунктами його європейської поїздки стануть Париж і Мадрид. Нагадаємо, також сьогодні вранці Зеленський оголосив про домовленість із Грецією по газу для України. Далі процитую. «Вже є в нас домовленості про фінансування імпорту газу, і ми закриваємо потребу майже в два мільярди євро на імпорт газу, щоб компенсувати втрати українського видобутку через російські удари», зазначив Володимир Зеленський. Ну і, до речі, з'являється оновлена інформація. Прямо зараз у медіа ширяться заяви від Зеленського стосовно цієї таки зустрічі. І далі процитую. «Постачання газу з Греції розпочнуться вже в січні», дописав Зеленський у своїх телегр-, у своєму телеграм-каналі. І також він написав, поділився детальною інформацією про те, що каже грецький прем'єр. Газова артерія простягнеться від Олександрополіса до Одеси, каже він. І також прем'єр-міністр Греції заявив, що відносини з Україною країн входять, вони виходять на новий рівень, і завдяки це, це відбувається завдяки новому енергетичному коридору. За словами, Україна отримає доступ до надійних джерел енергії, а Греція стає вузлом постачання С П Г до Центральної та Східної Європи. Це поки що перші оновлені заяви, які з'являються. Про подальші будемо, звісно, вас повідомляти. Крім того, глава держави також анонсував, перепрошую, свої поїздки у Францію та Іспанію. З керівництвом цих країн мова йтиме про посилення оборонних спроможностей України, зокрема про П П О, ракети та бойову авіацію. Бачимо дуже багато зустрічей наразі трапляється з дуже багатьма лідерами. І також пам'ятаємо, що нещодавно з'являлася в інфопросторі інформація і про зустріч з Еммануелем Макроном.
І також бачу на своєму телеграм-каналі, Зеленський поділився інформацією про цю ж таки зустріч із грецьким прем'єром. Далі процитую. Греція від перших днів повномасштабного вторгнення Росії допомагає нам, бере участь у спільній роботі з Європою, з іншими партнерами, щоб ми досягли тих умов, коли мир стане можливим. І ми дійсно цінуємо вашу підтримку, небайдужість. Сьогодні в нас надзвичайно важлива домовленість щодо постачання газу в Україну. Під час нашої зустрічі з прем'єр-міністром Кіріакосом Міцотакісом підписано лист про наміри щодо постачання природного газу в Україну на цей зимовий період. Більшість електростанцій в Україні, наш видобуток газу, наші теплові станції стали мішенями для ракет, дронів. Наші домовленості з Грецією сьогодні – це важлива частина великого енергетичного пакета, який ми підготували на зиму, щоб забезпечити Україну газом. Постачання розпочнеться вже в січні. Крім домовленості про оперативне постачання, є й довгострокові домовленості. Дякую прем'єр-міністру Кіріакосу Міцотакісу, команді, компаніям, усім, хто допомагає, щоб такі домовленості були і щоб ми їх могли реалізувати. Дякую Греції, написав Володимир Зеленський. Ну, знову ж таки, нагадую, в медіа з'являється інформація про те, що вже завтра, в понеділок, президент Володимир Зеленський зустрінеться з Еммануелем Макроном. Тож будемо очікувати, які заяви лунатимуть і які рішення будуть прийняті. Ну а ми надалі рухаємося стосовно Російської Федерації, будемо говорити стосовно того, як Білорусь повністю залежна від Росії у військовій сфері. Про це наголосив екс-заступник начальника ГУР. Білорусь у військовій сфері не має свого суверенітету і повністю залежить від Росії. Це стосується як перебування російських військових на території Білорусі, так і участі білоруського оборонно-промислового комплексу в забезпеченні агресивних дій Рефії на території України. Про це розповідає як заступник начальника ГУР Міністерства оборони України генерал-майор Ілля Павленко. Ми можемо впевнено сказати, наша думка така, що дійсно у військовій сфері Білорусь не має свого суверенітету, тому що це вже довготривалий процес будівництва єдиної держави з Ерефією. Ми бачимо з відкритих джерел, як відбуваються навчання з технічними засобами, і що ніяких перешкод російським військовим на території Білорусі немає. Тобто вони роблять все, що потрібно не тільки під час навчань, а коли завгодно. Зрозуміло, що режим білоруського диктатора Лукашенка намагається це приховати. Ми виявили такі факти, як перебування російських військових у цивільній формі, поїздки до Білорусі з метою вивчення стану доріг, ґрунтів, настільки вони промерзають, і також наявності сільгосптехніки. Для чого? Для того, щоб мати можливість будувати плани швидкого перекидання військ. Не тільки, як ми думаємо, що вони можуть перекинути там тридцять тисяч дорогою До лінії Вітебськ-Брест, але й іншими шляхами, зазначив Павленко. Він зауважив, що про поглинання білоруського суверенітету свідчать і спільні російсько-білоруські угоди, внесення змін у військову доктрину, створення спільного угруповання військ Росії та Білорусі, а також участь у допомозі в оборонній сфері. Все це давно свідчить про те, що фактично, на жаль, у цій сфері Білорусь втратила військовий суверенітет, зазначив Павленко, додавши, що аналогічна ситуація стосується і діяльності спецслужб. За його словами, і Україна, і багато європейських країн-партнерів розглядають Білорусь не як окрему країну, а як спільне військово-політичне поле з Російською Федерацією. Також Павленко підкреслив, що наразі білоруські спецслужби почали виконувати завдання в інтересах росіян. Своєю чергою, представник безпеки і оборони Об'єднаного перехідного кабінету Білорусі підтвердив, що білоруські підприємства працюють над виконанням оборонних замовлень Ерефії. На жаль, понад п'ятсот білоруських підприємств зараз працюють над виконанням державного оборонного контракту Росії. Також вони допомагають обходити санкції для підприємств Білорусі та компаній Білорусі та Росії. І можна сказати, що Білорусь зараз – це такий збірочний цех, де виробляють бронь. Тобто, що робить Білорусь зараз? Виробляє реактивні снаряди калібру сто двадцять два міліметри для ер ес зе ве, артилерійські снаряди калібру сто п'ятдесят два міліметри, мікрочипи, які там потріб-, які там потім використовуються в калібрах тощо. Білорусь виробляє патрони, зазначив Кабанчук. Він нагадав, що Білорусь бере участь у виробництві блоків управління міжконтинентальних балістичних ракет «Сатана». Крім того, Білорусь модернізує застарілу техніку для російських окупантів та виробляє безпілотники. Тобто всі підприємства, державні і недержавні, працюють на російський ве пе ка, наголосив білоруський опозиціонер, додавши, що така політика є одноосібним рішенням Лукашенка. Також він наголосив, що йдеться не лише про мілітаризацію білоруської економіки, а й про мілітаризацію всієї Білорусі, зокрема дітей, яких масово залучають до таборів військово-патріотичного виховання. Знаємо, що подібне з'являється і на території Російської Федерації. Крім того, вносяться зміни до законодавства адміністративного, трудового, кримінального кодексів та Конституції, де запроваджуються норми, що стосуються воєнного стану. Кабанчук зауважив, що, крім іншого, в Білорусі будується інфраструктура воєнного призначення. Ось такі новини наразі з'являються з Білорусі, з цієї країни, від Лукашенка і від того, про те, що там відбувається стосовно російсько-української війни, можете написати в коментарях свої думки стосовно цієї інформації, стосовно того, Що там готується, як це загалом може відобразитися на російсько-українській війні. Загалом пишіть будь-які роздуми у коментарі, ми все читаємо і за можливості відповідаємо. Ну, тим часом рухаємося до того, що відбувається на території Рашистської Федерації, які у них втрати і що у них палає. Зе Ес У вдарили по ен пе зе у Самарській області та базі дронів «Рубікону». Сили оборони України завдали серію ударів по стратегічних об'єктах російської військової інфраструктури, істотно знижуючи наступальний потенціал окупаційних військ. За даними Генштабу, українські підрозділи уразили потужності Новокуйбишевського нафтопереробного заводу в Самарській області Ерефії. Це один із найбільших російських ен пе зе з річною переробкою майже дев'ять мільйонів тонн нафти. Підприємство виробляє понад двадцять видів продукції та забезпечує пальним, зокрема реактивного типу, російську армію. У районі цілі зафіксовано вибухи та пожежу. Масштаби пошкоджень уточнюються. І також, крім того, українські сили знищили базу зберігання безпілотників підрозділу «Рубікон» та перекочувальну станцію паливно-мастильних матеріалів на тимчасово окупованій території Донецької області. Генштаб також уточнив наслідки попереднього удару по Рязанському ен пе зе. Там пошкоджено установки первинної переробки нафти, резервуари з нафтопродуктами та трубопровідну естакаду. Сили оборони і надалі вживатимуть заходів для підриву наступального потенціалу російських загарбників та змушення Російської Федерації припинити збройну агресію проти України, наголошують у Генштабі. Тобто ось такі дані з'являються про втрати рашистів у техніці, про е, удари по їхніх нафтових об'єктах.